Так, ви зараз бачите, де є проблеми, а де є наслідки. Отже, порушення в руці. Начебто нічого, розтягнення, тяжка робота або постійна робота за комп'ютером. Порушення виникають в першу чергу в пальцях, в м'язах пальців і ось в цьому місці. Куди вона йде? Проблема. Да, проблема ось в цих місцях. Отже, тут, де точечка в моїх малюночках, да, це ми працюємо над порушенням. І стрілочки показують, куди йде проблема, де виникатиме з часом проблема, або вже зразу виникла. Отже, якщо ми тут пропрацьовуємо дотиком проблемне місце, то ця ситуація не виникне. Спазм теж не буде виникати, адже якщо тут спазм, то виникає і тут спазм, так? І тоді постійно, в постійній напрузі. Якщо ми тут знімаємо спазм, то знімається спазм частково, не повністю. Тому тут попрацював дотиком, потім треба піднятися, і в цьому місці людина завжди відчуває, де тяне, і в цьому місці пропрацьовувати. Тоді будуть зникати проблеми через порушення. Я показую тут лікоть. Да? В лікті завжди є маса порушень. І за порушення, які виникли тут, або в пальцях, або через порушення, які виникають в ногах. Я ж говорила, лікоть – це основа желудочно-кишечного тракту. Якщо ви будете працювати з ліктем, ви побачите, що всі м'язи живота наче прив'язані до ліктя. І якщо тут є порушення, то м'язи живота обов'язково матимуть порушення. Отже, тут ось і показано, да? Показую, якщо лікоть порушення має, то в тілі з цього боку завжди будуть м'язи спазмовані. Ось теж показую. Бачите, да? Спазмовані. Для чого це я вам показую? Якщо ви лікоть пропрацюєте просто на ніч, полежали, посиділи 15-20 хвилин, пропрацювали, то м'язи живота і внутрішні органи отримують достатню кількість кислорода, нервове збудження буде, обов'язково відчуття після праці з цими центрами, де є порушення, Така енергетична сила появляється, людина перестає відчувати втому, іначе можна знову починати щось робити. Але потрібно лягати спати і відпочивати. Організм за ніч відновить всі процеси. Ось таким чином була мною створена ця, як вам правильно сказати, система зцілення. Але коли в нас є тут порушення, то тут є проблема. А проблема ця створює потім енергетичні згустки. І енергетичні згустки можуть усувати символи. Тому у вас я показую як символи, так і центри для роботи з проблемами, які є в організмі, для того, щоб організм був здоровим.